Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! Пропоную вашій увазі випуск новин «Тижневик Кагарличчина», у якому традиційно йтиметься про події у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне випуску. Розпочнемо його з двох сюжетів про відкриття меморіальних дощок на честь загиблих героїв наших земляків. Офіційна хроніка тут ітиметься про засідання оперативного штабу та земельної комісії. Розповімо про благодійні концерти у Слободі Демовщині та про День музики і День художника. В Сущанах 3 доби гасили масштабну пожежу. Новини спорту, футбол та шахи. Служба 102 повідомляє. А зараз про це та інше докладніше. На початку випуску розповімо про відкриття меморіальних дощок у двох селах Кадомці та Черняхові на честь наших земляків, загиблих на російсько-українській війні. 3 жовтня в Кадомській гімназії відбулось відкриття меморіальної дошки на честь загиблого на фронті Костянтина Козловця. Народився він на Житомирщині, а потім з батьками переїхав в Кадомку, де й навчався в місцевій школі. Коли розпочалася війна, Костянтин пішов захищати свою батьківщину від рашистів. 26 квітня загинув в бою в Луганській області. Поховали воїна на Житомирщині. А в церемонії відкриття меморіальної дошки в Кадомській гімназії взяли участь начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко, благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин, старости сіл громади, директор гімназії Світлана Лісова, учні, педагоги закладу, військовослужбовці та ветерани російсько-української війни, родичі, друзі та односельці загиблого героя. 5 жовтня на ганку Черняхівської гімназії, де проводяться лінійки та інші масові заходи, зібралися учні, жителі села, гості, рідні Івана Ляшка, аби взяти участь у відкритті меморіальної дошки на честь загиблого героя.
Іван Ляшок був мобілізований у січні 2023 року до лав 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців і загинув у травні. 5 жовтня герою виповнилося б 33 роки. Цього ж дня відбулася церемонія, про яку йде мова. На фасаді, поруч з пам'ятним знаком на честь Івана Ляшка, знаходяться такі ж на честь загиблих черняхівців Валерія Чухрая та Сергія Бондаренка. Захід розпочали із гімну України. Подивіться, як натхненно його виконують учні гімназії. Ведуча надає слово заступнику Кагарлицького міського голови Валентині Циганок.
Завдяки таким мужнім воїнам, як Іван Ляшок, якого ми сьогодні вшановуємо та згадуємо, Україна живе, а українці продовжують боротись і обов'язково переможуть підступного ворога. Герої не вмирають, вони навіки будуть жити у пам'яті людей. Слава Україні!
А ось фрагмент виступу начальника другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимира Бойка, де він звертається, зокрема, до дітей.
Пам'ятайте про своїх односельців, пам'ятайте, що я ходив в школу, в ту, де ходив також Іван, ходив Сергій, Валерій, які загинули за те, щоб я мирно жив. Пам'ятайте, згадуйте це все.
Велика заслуга в тому, що на фасаді гімназії з'явилася і ця меморіальна дошка на честь Івана Ляшка, належить працівникам закладу та її директору Ларисі Яренко.
Люди вважають, що падаюча зірка – це раптово чиєсь обірване життя. Так і зірка Івана Ляшка спалахнула на небосхилі, яскраво згоріла його добрими справами, мужніми вчинками, подвигом і згасла.
Щирими, теплими словами згадала у виступі свого учня Івана Ляшка його класний керівник Ганна Маруня. Відкрила меморіальну дошку Івана його мати Світлана Ляшок. Оголошується хвилина мовчання. Учні гімназії декламували вірші про наших героїв-захисників. Учасники заходу поклали до меморіальної дошки Івану Ляшку квіти. А виготовив пам'ятний знак безкоштовно підприємець Кагарлика Дмитро Неживий.
В офіційній хроніці йтиметься про засідання оперативного штабу, а також земельної комісії Кагарлицької міської ради. На оперативному штабі 2 жовтня Кагарлицький міський голова Ласан Панюта особливу увагу звернув на готовності об'єктів громади до нового опалювального сезону.
Буквально якийсь тиждень, два, три і розпочнемо опалювальний сезон, тому всі керівники установ, керівники комунальних підприємств, старости, давайте всі втручаємося, де ще що необхідно поправити по даному напрямку, давайте будемо допрацьовувати.
Представники Кагарлицького управління газового господарства товариства «Газмережі» інформували про особливості підготовки до опалювального сезону об'єктів, які використовують природний газ. Наголошено на важливості своєчасного оформлення відповідної документації, зокрема актів готовності. Начальник пенсійного фонду Світлана Трохименко також говорила про опалювальний сезон, але в контексті виплат субсидій.
Ситуація така: власник будинку має право на субсидію, але члени його мають право на пільги. Отут така є ситуація. Допустим, мама власник будинку, а син працює в поліції чи працював і має пільги якісь. Мама має право на субсидію, вона отримує в опалювальний сезон, а після опалювального сезону це вже отримує син пільгу. І отут ситуація така, що бажано таким особам звернутися в ЦНАП за призначенням субсидій.
На штабі обговорено проблему моніторингу осіб, що ведуть асоціальний спосіб життя, деякі з них є носіями вірусних захворювань. Директор Центру зайнятості Світлана Нагірна інформувала, що
На протязі 9 місяців ми використали на суспільно корисні роботи 1 522 тисячі. І участь взяли 305 безробітних.
12 жовтня відбудеться чергове засідання сесії міської ради. На неї виносяться питання, які опрацьовують депутатські комісії. У вівторок 3 жовтня відбулося чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкостоп. Голова комісії привітав депутата Віталія Тарана з членством у земельній комісії. Відповідне рішення було прийнято на сесійному засіданні. Комісія розглянула близько 50 питань порядку денного, які стосувалися надання в оренду земельних ділянок, зокрема для будівництва і обслуговування будівлі торгівлі, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, дозволів на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, затвердження вже виготовленої документації тощо.
Окремі з питань відкладено для детальнішого розгляду до наступного засідання. Одному заявнику відмовлено в оренді земельної ділянки. 1 жовтня відбулося два концерти за участю ансамблю «Заграва», а також учасників художньої самодіяльності у двох селах – Слободі та Демовщині.
Жителям Слободи і Демівщини без перебільшення пощастило. Саме із цих сіл почався благодійний концертний тур кагарлицьких вокалістів на підтримку Збройних сил України. Їхня ініціатива знайшла у жителів неабияку підтримку. Тріо «Заграва», яким керує талановита Анастасія Мацібура, відома в нашій громаді завдяки чудовим пісням, майстерному вокалу і колоритному вбранню учасниць гурту. Пані Анастасія завітала до нас на студію і поділилася враженнями від благодійних концертів «Заграви» у Слободі і Демівщині і тим самим взяла участь у підготовці цього сюжету.
1 жовтня стартував наш благодійний тур на підтримку нашого земляка Дмитра Лахмана, і нас гостинно зустрічала Демівщина та село Слобода. За ці два концерти ми мали змогу зібрати 21 770 гривень на підтримку і здоров'я, і реабілітацію нашого земляка, героя. В селі Слобода ми зібрали 17 120 гривень, а вже в Демовщині, це був наступний концерт після Слободи, 4 650 гривень, за що ми дуже вдячні жителям сіл за їхню підтримку. Але більше хочеться сказати про ту атмосферу, яка вирувала на концертах. Дуже дякуємо. Концерти вдалися в прямому сенсі цього слова, адже було не просто весело, знаєте, так було дуже душевно. Люди сприймали нас і в кінці концертів аплодували стоячи, а для артиста це найбільша, <laughs> скажімо, ну, якби віддача. На кожному концерті, в кожному селі нас підтримують аматорські колективи сіл, солісти, дітки, хореографічні колективи. Вони співають, танцюють між нашими номерами, і це ще більше додає такої антуражності заходу, тому що, звичайно ж, односельчанам приємно бачити як нас як гостей, а їх як своїх артистів, яких вони добре знають і бачать щодня.
За лаштунками виступів будь-яких колективів зазвичай стоять зусилля людей різних професій, а не тільки, власне, артистів. І Анастасія Мацібура дякує директору Центру культури і дозвілля і водночас звукооператору на виступах «Заграви» Володимиру Копильному, меценату Миколі Коваленко, який підтримує пісенний тур фінансово, фотомайстрині Руслані Ступак і торговій марці «Даруся» за виготовлення сценічного вбрання. Тріо «Заграва» продовжить тур селами громади задля благодійності на користь захисників України. Наступний концерт планується в Ставах. «Заграва» запрошує.
Запрошує також і Кагарлицька мистецька школа у дещо іншому плані. Нетрадиційніше запрошення прикрашає одну зі стін школи, а ось директор закладу Микола Громико сказав нам серед іншого.
Готуємось до відзначення Міжнародного дня музики та Міжнародного дня художника. Викладачі і учні готуються до лекторіїв по відзначення цих днів. На музичному відділенні учні підготували концертні номери. Художники підготували художню виставку. Тож 12 жовтня, користуючись нагодою, запрошуємо вас прийти до нас на концерт. Вітаю усіх з Міжнародним днем музики і Міжнародним днем художника.
Ми зазирнули в кілька класів задля цікавості. Окремі діти, викладачі, як нам сказали, занедужали, але загалом усі працювали, як завжди. Кожний зі своїм напрямком, тож ми ніби побували на міні-концерті. Помилувалися картинами юних художників. Особливо нас вразив Максим Коломієць. Ну тільки погляньте на цього азартного баяніста, учня Миколи Громика. Мистецька школа запрошує до чудового видовища і доброго настрою. Відзначити День музики і День художника.
8 жовтня відзначається День юриста. Саме цього дня в 1016 році князь Ярослав Мудрий видав перший збірник законів Київської Русі. Про це згадав у своєму виступі заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов на урочистому заході, який проходив у приміщенні районного суду.
Шановні юристи, шановні професіонали, як вже було сказано головою суду, <laughs> найбільших юристів точно у нас немає. Хочеться вас привітати від імені голови, від імені депутатів, від себе особисто з вашим професійним святом, з Днем юриста. Нам всім миру і, зрештою, нашої перемоги. Всім щастя, здоров'я. Слава Україні!
Іван Сімцов вручив подяки Кагарлицької міської територіальної громади секретарям судового засідання Олені Вареник та Наталії Марчук. Привітав своїх колег голова Кагарлицького районного суду Олександр Закаблук.
Хочу сказати, що більше, мабуть, юристів в районі, ніж працівників суду, якби і апріорі не повинно бути. Зокрема, секретарі судових засідань, які навіть хтось буде по коридору ходити і всі спитають, а посоветуйте якогось адвоката, бо кожен секретар в судовому засіданні бачить, і хто який адвокат, і там все інше. Вітаю вас із цим святом, бажаю вам саме головне здоров'я, Вам і вашим родинам.
Олександр Закаблук привітав і адвокатів, які співпрацюють із судом. Цього ж дня подякою Кагарлицької міської територіальної громади була нагороджена головний юрист Кагарлицького бюро правової допомоги Людмила Хамка. Щорічно у другу неділю жовтня, цьогоріч 8 числа, митці України святкують День художника. Багатьом жителям нашого краю і не тільки відоме ім'я талановитого художника Григорія Дрозденка. Про його творчість ми розповідаємо часто, а сьогодні згадуємо принагідно, бо День художника. А мова йтиме цього разу про ще один художній розпис зупинки автотранспорту в селі Липовець в національному стилі. Роботу виконував Григорій Михайлович разом із талановитою дочкою Людмилою. Меценатом тут став Віталій Наріжній, керівник товариства «Агроексперт», яке орендує землі в Липовці. До цього Григорій Дрозденко виконав чудові розписи автозупинок по вулиці Став'янка біля комбікормового заводу, а також зупинки напроти офісу Агрофорту. А про що сьогодні мріє художник Григорій Дрозденко?
Саме головне якнайшвидшої перемоги над російськими загарбниками і, незважаючи ні на що, залишатися людьми, залишатися тим, ким ми є. Художник повинен бути художником, співак співаком і продовжувати творити, продовжувати робити все прекрасно, тому що краса врятує світ.
Протягом 3 діб тривала масштабна пожежа, ліквідація її у Сущанах, де загорілося торфовище на місці колишнього ставка, який висох. Про цю подію розповідає Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на засіданні оперативного штабу 2 жовтня.
Я хочу подякувати Агрофорту, керівнику Воробчак Андрію Володимировичу, ПСП Переселянське. Хочу подякувати, які надали 30-кубові бочки. Вдумайтесь, дві 30-кубові.
Да, підвоз води.
Ну і керівники комунальних наші дві бочки були маленькі. Практично вони возили своїми автомобілями, ми возили. 3 доби це там більше 500 кубів води пішло. Вдумайтесь, скільки даремно витрачених коштів, ресурсів людських, технічних, пил, грязь, Але зреагували і ми добре, і добре, що староста також своєчасно обізвався. Ми знайшли можливість, похарчували, подякували пожежникам.
Причина пожежі банальна. Вона сталася внаслідок підпалу городнього бадилля. Вогонь перекинувся на сусіднє торфовище з городів. Погасити торфовище, що горять, набагато складніше, а шкода для здоров'я людини набагато більше. Нині тривають заходи по виявленню винуватців пожежі. Вони будуть покарані в адміністративному порядку. І ще одне повідомлення Державної служби надзвичайної ситуації. 4 жовтня до оперативно-диспетчерської служби в Кагарлику надійшло повідомлення про загоряння трав'яного настилу за адресою Слобода, вулиця Свободи. На місце виклику було направлено одне відділення 19-ї державної пожежної рятувальної частини з Кагарлика. По прибуттю було встановлено, що горить трав'яний настил та гілля орієнтовно на площі 100 квадратних метрів. Пожежу було швидко локалізовано та швидко ліквідовано. Але внаслідок пожежі громадянка, яка спалювала залишки сухої рослинності, отримала опіки першого ступеня нижніх кінцівок та правої кисті руки. Новини спорту, футбол. Професійний футбольний клуб «Дружба» Мирівка в черговому турі першості України у другій лізі приймав команду «Металург-2» із Запоріжжя. Наші земляки забили ворота гостей аж 9 м'ячів, пропустивши в свої лише один. Нехай не вводить в оману такий результат, такий рахунок. «Металург-2» зовсім не слабка команда, а Запоріжжя – це футбольний край. Просто це говорить і свідчить про силу і майстерність футболістів «Дружби». Недаремно ж вони очолюють турнірну таблицю у другій футбольній лізі. 1 жовтня в Кагарлицькому міському центрі культури та дозвілля відбувся шаховий турнір пам'яті Івана Швидкого та з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці, Дня захисників і захисниць України та Дня козацтва. Шахові баталії в Кагарлику зібрали учасників із Києва, Миронівки, Українки, Обухова, Ржищева та Кагарлика. Переможцями шахового турніру стали: перше місце Володимир Бугайчук, Миронівка, друге Михайло Сокол, Кагарлик, третє Євген Миронов, місто Обухів. Переможцям, ветеранам та учасникам турніру вручили грошові нагороди.
Старший дільничний офіцер поліції Інна Калієвська проінформувала про трагедію на автотрасі поблизу Слободи. Легковик БМВ, яким керував житель Канева, виїхав на зустрічну смугу, чим порушив правила дорожнього руху, і зіткнувся з вантажним автомобілем Нової пошти. Всі, хто перебували у салоні БМВ, водій і його дружина, обоє 98 року народження, і їхня тримісячна донька загинули. Загалом же у поліцію надійшли понад 150 заяв і звернень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. А ось кількість адміністративних протоколів, складених правоохоронцями, ледь не сягнула сотні, їх виявилося 98. Зокрема, по лінії порушення правил громадської безпеки 50. Піймали 4 водіїв, які, імовірно, не злякались таких ж суттєвих штрафів і сіли за кермо на підпитку. Така псевдохоробрість їм дорого коштуватиме. Почалася акція по виявленню безакцизних товарів – це алкогольні та тютюнові вироби. Зафіксовано 2 випадки продажу таких товарів без належних документів у Росавці і в Кагарлику. Матеріали спрямовані в суд. Погода наступного тижня здивує вас температурними вибриками. Отже, в понеділок, 9 жовтня, ясно, плюс 4 вночі, плюс 11 удень. У вівторок, 10 жовтня, очікується погода хмарна і з невеликим дощем. Стовпчик термометра вночі опуститься до плюс 2, вдень підніметься до плюс 12. У середу, 11 жовтня, сильна хмарність без опадів, плюс 6 вночі, плюс 15 вдень. У четвер, 12 жовтня, мінлива хмарність, 8, плюс 23. У п'ятницю, 13 жовтня, синоптики прогнозують ясний день, плюс 11 вночі і комфортних 23 градуси тепла вдень. В суботу, 14 жовтня, сонячно, плюс 10, плюс 21. Недільного дня 15 жовтня ясний день, плюс 10 вночі, плюс 22 вдень. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо вам, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! На все добре!